Вітаю на каналі В обіймах казки. Казка про білочок та перший сніг. Дорогі маленькі слухачі, уявіть собі чарівний зимовий ліс, де живуть кумедні та допитливі білочки. Ця казка про їхнє дивовижне очікування першого снігу, яке перетворилося на справжнє зимове диво. Закутайтеся тепліше, зручно влаштуйтеся і слухайте уважно, бо попереду вас чекає подорож у світ магії та білосніжних чудес. У самому серці старого лісу, серед величезних дубів і сосен, жила сім'я білочок. Їхнє дупло затишне і тепле ховалося високо у стовбурі найвищого дуба. Звідти відкривався вид на весь ліс, який якраз готувався до зими. Осінь уже відспівала свої останні пісні. Дерева скинули золотаве вбрання, залишивши свої голі гілки, а вітер приніс у повітря прохолоду. Усе завмерло в очікуванні першого снігу, але він ніяк не з'являвся. Білченята, сповнені нетерпіння, щовечора вдивлялися в небо, намагаючись упіймати хоча б одну сніжинку. Вони слухали казки старших білок, які розповідали, що перший сніг приносить із собою магію. Уявляли, як білий пух вкриє землю, а вони будуть стрибати у м'які кучугури. Але снігу все не було.
Здавалося, ніби зима забула про ліс. Маленька Флора, найменша білочка в сім'ї, любила сидіти на найвищій гілці і вигадувати, чому ж це сніг запізнюється. Вона думала, що, можливо, сніжинки – це маленькі феї, які чекають сигналу від зірок, щоб почати свій політ. Одного вечора ліс затих. Навіть вітер, що звичайно грався між деревами, ніби зупинився, дослухаючись до чогось невидимого. Повітря стало особливим, прохолодним, але ніжним. Білочки вилізли з дупла, відчуваючи, що ось-ось станеться щось незвичайне. Небо поволі вкривалося зірками, і раптом одна з них ніби зірвалася вниз, але замість того, щоб зникнути, перетворилася на першу сніжинку. Вона закружляла у повітрі і впала прямо на лапку Флори. Білочка затамувала подих. Сніжинка сяяла, мов маленька перлинка, і, танучи, залишила по собі тепле відчуття радості. За нею з'явилися інші сніжинки. Вони танцювали у повітрі, кружляючи, як казкові балерини, і все більше вкривали землю пухкою ковдрою. Білченята збуджено стрибали, намагаючись упіймати їх. І кожна сніжинка, яку вони торкалися, приносила із собою маленьке чудо. Одна змушувала відчути тепло, інша викликала сміх, а ще інша наповнювала серце вірою у дива.
Білченята побігли до своєї улюбленої галявини, яка вже була вкрита білим пухом. Але тут вони побачили щось неймовірне. Сніжинки на галявині закружляли у вихорі, створюючи яскраве світіння. З цього сяйва з'явилися маленькі снігові феї. Вони були прозорими, ніби зробленими з кришталю, а їхні крильця мерехтіли у світлі місяця. Феї грайливо кружляли серед білочок, залишаючи після себе зоряний пил. Одна з них підлетіла до Флори і обережно торкнулася її носика. У ту ж мить білочка відчула, як у її серці розливається тепло, а всі турботи й хвилювання зникають. Феї показували білочкам, як створювати зі снігу фігурки, і разом вони виліпили снігового горішка. Сніг сяяв, а ліс був наповнений сміхом і радістю. Цієї ночі білочки вперше зрозуміли, що сніг – це не лише прикраса зими, а справжнє джерело магії, яке може об'єднувати і дарувати радість. Коли феї розтанули у світлі місяця, а сніг продовжував падати, білченята повернулися до дупла. Втомлені, але щасливі, вони заснули під ніжний шелест сніжинок, які огортали ліс. Дітки, перший сніг, він завжди особливий. Він приносить із собою не лише зиму, а й чарівність, яка нагадує нам про те, що в простих речах можна знайти найбільші дива. Спостерігайте за сніжинками, ловіть їх на долоньки і пам'ятайте, що магія завжди поруч із тими, хто вміє мріяти та радіти простим речам.
Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.